Ну що, шановні друзі, ви бачите знову, яка наш буде живий і здоровий Український справедливий суд. Сьогодні у нас чергове судове засідання. На цей раз ви самі бачите Голосіївський районний суд міста Києва. Ну що ж, будемо дивитися судове засідання. Судово заціління з'явилось такого сумнівів Олена Олександрівна, потерпілий Поломару Оксана Наполіна, представник потерпілого Нахар Юрій Володимирович, обвинувачений Рябчун Олександр Володимирович, захисник Чернявський Сергій Володимирович, захисник Карпанка Михайло Олегович. Фіксація здійснюється з допомогою системи АКОС. Захисник Росії нас був. Я бачу, що візуально, що ви нова людина, коли записувати. Додатковий захист обвинувачення, Михайлович Карпенко, вірний. Особа встановлюється, повноваження перевіряється. Надав угоду свідоцтво. Я Для вас оголошую склад суду справи, прокурія судя, переручиться детей АВЕРІ. Прокурор Сумієвич Альони відводиє. На даний час не Не Немає. Так. Оксана Анатолійна вже була. Так. Представник. Юрій Володимирович, так уже. Так, продовжуємо проговорю. Сам від довідомо, що хронологію поновити прокурор виступала свій виступ з приводу заперечення щодо закриття провадження за сроками давності. Пункт 10 статті 24. -й. Частину виступу вона провела з послуханням інших проваджень, на розгляд справи відклали. Вона продовжує після дамо слово захиснику. Прошу коротко, лаконічно. В ході здійснення досудового розслідування неодноразово зупинялися е, кримінальні впровадження в зв'язку з тим, що підозрюваний пробував рушку разом з тим, е, е, в подальшому 22.07 2022 року спробу е, сторон кримінального впровадження був продовжено до трьох місяців. Окружної прокуратури 24-82 року з досудового розслідування був продовжений до п'яти місяців, тобто до 26 жовтня 22 року. Свою чергу, в ході розгляду вказаного подання слідчий суддя, який дійсно продовжує кримінального провадження, перевіряв дотримання способу до судового розслідування організації до розсвітлення та визначив відповідно до статті 114 працювальні строки для сторін з кримінальними провадженнями. В подальшому 19.10.22 року було е, повідомлено без змін раніше повідомленої підозрю, е, шляхом е, направлення вказаного е, повідомлення до... Е, Управління школи комунального господарства також підозрюваний, не з'являвся слідчого на виклики у зв'язку з чим 20-го, десятого, двадцятого було прийнято рішення про в підозрюваних лошу. Подальшому останній з'явився слідчого в ході. Указано дату останньому повідомленому разом з його захисником про завершення до судового та відкриття матеріалів. Було також слідчим надано матеріали кримінального провадження. разом з тим, у зв'язку з. Тим, що стороною захисту були дійсно зітрявлення строків ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, останні систематично не з'являлися з метою ознайомлення матеріалів судового освітлення. Таким чином слідчі погодженням з прокурором звернулися до слідчої судді та встановили строки ознайомлення з матеріалом кримінального провадження. І, і таким чином було встановлено строк ознайомлення до 29 грудня 2022 року. Також хочу звернути увагу на те, що відповідно до заперечень захисника останній звертає увагу на те, що нібито у зв'язку з тим, що слідчим суддею. 23.12.2022 року було проголошено рішення шляхом проголошення вступної резолютивної частини таким чином розвитку захисниками раного радість відповідно до статті тридцяти судове рішення проголошується прилюдно-негайно після змираючої кімнати. А отже, 23.12.2022 року суд вийшов з нерачої кімнати, проголосує своє рішення. Таким чином у межах. Сторону захисту, ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. В подальшому, після завершення строку для ознайомлення з матеріалами, органом досудового розслідування було складено обвинувальний акт, який вручено шляхом направлення його ну, за допомогою засобів. Мереж, про що відповідні відомості містяться вже як додаток до обвинувального акту. І того ж дня, 30 грудня 2022 року, було направлено обвинувальний акт до районного суду, про що також є відмітка. Таким чином, на момент надходження обвинувального акту до суду, був строк до судового освітування ще становив 4 дні. За таких обставин прошу відмовити в задоволенням клопотання захисникам. Чернявської дії в інтересах реакційного закриття кримінального провадження представить пунктів 10, частини 1 статті 284 кримінального кодексу області. Вказані заперечення долучення до матеріалів заразом додатків. За початку сторони виступають, Юрій Володимир. Витер представники терпіли в іншу учасник виступити після їхньої визволення. Володимирович Чернівський, прошу. Я бачу заяву всі питання, всі бачу, читали, чітко і лаконічно. Давай. Наша честь. Тільки вступив провадження і хотіли б уточнити підстави закриття кримінального провадження. Зрахуванням того, що суд бачить тільки обвинувальний акт і реєстр матеріалів до нього, то і клопотання наше буде базуватися на аналізі саме цих документів. 30.04.2021 року е, мій підзахисник був повідомлений про підозру за статтею 300, 358 е, кримінального, кримінального, кримінального кодексу України. 358, <клес> частина 4. Частина 4 статті 358 передбачає санкцію обмеження волі строком до двох років. Тобто ми говоримо про те, що дане кримінальне правопорушення є проступком. Стаття 219 говорить, що з моменту повідомлення про підозру особа досудового розслідування щодо кримінальних проступків має бути закінчена протягом 72 годин або 20 днів, якщо вирішить, про це прокурор. В матеріалах є постанова прокурора про кстати, підозру чомусь виносив слідчий, а не дізнавач, тому що це форма досудового розслідування дізнання. Прокурор бачив в реєстрі, що повертає для проведення дізнання і надає строк 20 днів. Якщо подивитися реєстр матеріалів, тільки реєстр матеріалів, то з нього видно, як виносилися постанови про відновлення і зупинення досудового розслідування. Якщо проаналізувати, я можу шановному суду просто надати розгуківку це, то відповідно лише до реєстру. Ми бачимо, що срок досудового розслідування становив від 87 днів цього кримінального проступку. Просто можна співставити дані реєстра, ну і клопотання тут все прошито. Тому виходить, крім того, якщо можна подивитися, що в процесі зупинення, період зупинення, проводилися слідчі дії. Там теж клопотання все сказано. Тому ми вважаємо, що як такове, по-перше, досудове розслідування. Перевишено строки, передбачені для досудового розслідування кримінальних проступків 20 днів. Ну і друге підстава те, що на момент зупинення і в період зупинення досудового розслідування проводилися слідчі дії. Про це, це сказано в клопотанні, якщо можна клопотання, підозра, реєстру у суду є. Тут все посчитано по кожному дні. Колевід озупинюся відповідно до реєстру. Це спільна позиція переводила прошу, прошу. прошу, прошу. Так, э, так, так, я я Представник, так. Прошу. Представник, Представник прошу. чи взагалі, Ваша честь? Зараз оставить питання пункт 10, 284. Да. Ваша честь. ми... Подав, я подав письмове заперечення, да, е, і е, щоб не повторюватися, бо ми грунтовно, я грунтовно написав із е, посиланням на норми КПК України, е, ми вважаємо, що е, має бути відхилено клопотання е, про закриття кримінального провадження. З таких я тезісно, буквально тезисно з таких підстав. Що стосується закриття кримінального провадження, бо колопотання состоїть, як би так сказати, складається з двох частин. Перша частина це закриття кримінального провадження у зв'язку з нібито відсутністю діях Рябчуна складу злочину. То я кратко кажу, що норма КПК України у стадії підготовчого провадження так не передбачено. Дослідження, оцінка судом зібраних сторонами доказів на предмет їх належності, достовірності, а також вирішення у цій стадії процесу питання щодо доведеності вини обвинуваченого вчиненні кримінального правопорушення, правопорушення або його невинуватості. Це, тобто це е, не в цій стадії і е, з цього приводу е, норми 314 КПК України е, не передбачають закриття кримінального провадження з е, пункту 1, 2 статті 284 частини 1. Далі. З приводу прохання захисника закрити кримінальне провадження у зв'язку з пропущенням сроків до судового розслідування. Ще раз акцентую увагу, то, що сказав прокурор. Підозру <кхе> Рябчуну було повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 358 КПК Кримінального кодексу України 30 квітня 2021 року. Буквально через тиждень, тобто 7 на 5, Постановою старшого слідчого, слідчого відділу Соломінського управління поліції Старчука, в порядку статті 281, оголошено розшук підозрюваного рівчина. В цей же день досудове розслідування у зв'язку з розшуком підозрюваного зупинено на підставі пункту 2 частини 1 статті 280, 280 Кримінального процесуального кодексу України. У подальшому досудове розслідування, в указаному кримінальному провадженні, відповідними постановами слідчих неодноразово відновлювалося для виконання тих чи інших слідчих дій або процесуальних дій, після чого зупинялися на підставі пункту 2 частини 1 статті 280 КПК України. Це аналогічне і яку ще вказане обґрунтування. Останній раз досудове розслідування було зупинено постановою слідчого від 20.10.2022 року та відновлено 24.10.2022 року. До речі, у своїй заяві захисник Чернявський, вказуючи на хронологію зупинення та відновлення провадження, тим самим повністю підтверджує, що досудове розслідування у період з 7.05.2021 року по 20.10.2022 року неодноразово зупинялося у зв'язку з розшуком рядчуна. Ознайомлення мною особисто з матеріалами кримінального провадження показало, що всі постанови слідчі про зупинення та відновлення до судового розслідування у вищовказаний період є чинними не скасованими установленими законом порядку. Жодна з вищовказаних вказаних постанов установленому законом порядку, а саме в порядку статті 303 КПК України. Не скасовано слідчим суддю під час досудового розслідування. Що стосується доводів захисника Чернявського щодо незаконності, як на його думку, тих постанов слідчих про зупинення досудового розслідування, у період дії яких стосовно Рябчуна, у базі даних інформаційно-комунікаційної системи інформаційний портал Національної поліції України. Відсутня інформація про перебування останнього у державному розшуку слід зазначити наступне. Як вище сказано, законодавець пов'язує визначення та обрахунок сроку, що не включається срок досудового судового розслідування у разі зупинення до судового розслідування у зв'язку з оголошенням пілозенього розшуку з винесенням слідчим або прокурором відповідних вищевказаних постанов, а не з наявністю чи відсутністю інформації щодо розшуку конкретної особи. У базі даних інформаційно-комунікаційної системи, інформаційний портал Національної поліції України. Тому доводи захисника Чернецького щодо протиправності, перерахованих ним заяв і постанов лише через те, що у базі даних відсутня інформація про розшук репчуна у періоди дії цих постанов є необґрунтованими та такими, що не відповідають чинному кримінально процесуальному законодавству України. Також слід зауважити, якщо сторона захисту вважала, що ті чи інші рішення слідчого про зупинення досудового розслідування є незаконними, підозрюваний його захисник на досудовому впровадженні мали право їх оскаржити слідчому судді в порядку пункту 2, частини 1 статті 303 КПК України. Під час же підготовчого провадження у суді скарги на такі рішення слідчого прокурора не розглядаються. Це прямо передбачено частиною 2 статті 303 КПК України. І е, підтримую прокурора в цьому, е, тому, що е, своє, в своєму клопотанні е, захисник Чернявський посилається на те, що нібито ухвала слідчого судді від 23.12.2022 року у справі номер 760 18 18154 22 яким було встановлено срок для ознайомлення з матеріалами досудового розслідування до 29 грудня 2022 року включно, е, нібито у Клопотані значиться, що вона нібито не набрала законної сили. Але це не відповідає вимогам КПК, е, тому що е, відповідно до е, статей 309 532 КПК України ухвали. Ті, судді суді постановлені в порядку частини 10 статті 290 КПК України, оскаржені не підлягають, набирають законні сили з моменту їх оголошення. І відповідно до частини 2 статті 376 суд має право обмежитися складанням і оголошенням його резолютивної частини. <кій> Таким чином, за нормами КПК України та відповідно до правової позиції Верховного суду з цього питання, а це висказано у... Установі Об'єднаної Палати касаційного кримінального суду у складі Верховного суду від 27 травня 2019 року у справі no 18 Днем оголошення ухвали слідчого судді є день оголошення її резолютивної частини відповідно до приписів статті 376 КПК України. Тобто, таким чином, за нормами КПК Україна. Вказана ухвала суду набрала законної сили 23.12.2022 року, тобто з моменту проголошення її презентативної частини, будь-які штампи, надписи, підписи тощо на її копіях не можуть змінити встановлене законом правило набрання такими судовими рішеннями законної сили. З огляду на викладене, ми також вважаємо, що підстав для закриття кримінального провадження. А, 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 а. З тих підстав, які вказані в попитанні захисника Чернявського, не вбачається І це попитання є необґрунтоване, вимоги захисника незаконні, тому що тому, що вказана заява, не підлягає задоволенню. Ваша честь, ще було подано на минулому засіданні додаток, як би так мовити, до клопотання про закриття кримінального провадження було подано клопотання стороною захисту про витребування матеріалів кримінального провадження для того, щоб з'ясувати і встановити, дослідити і вишукати, мабуть. Якісь підстави для закриття кримінального провадження на підставі пункту 10 частини 1 статті 284. Ми вважаємо, я вважаю, що це клопотання захисника Чернявського не ґрунтується на нормах КПК України, а тому не підлягає задоволенню судом з наступних підстав. Згідно норм частини 1 статті 7 КПК України, зміста форма кримінального провадження повинна відповідати загальним засадам кримінального провадження. До яких, зокрема, відносяться змагальність сторін та свобода в поданні ними суду своїх доказів і у доведенні перед судом їх переконливості, а також диспозитивність. Тобто, якщо не перераховувати ці положення, які визначають поняття змагальності та диспозитивності, а сумарно сказати, то це право сторін збирати докази, давати їх суду. Для відстоювання чи своєї правової позиції, чи якихось інших обставин, які мають бути досліджені під час судового дослідження суд, не збирає докази і не може в цьому випадку підмінити в сторону. Це не передбачено кримінально процесуальним законодавством, а тим більше у стадії підготовчого судового провадження. А що заважало у мене таке риторичне питання? Що заважало в стороні захисту до свого клопотання, яке вони написали, окрім тих доказів, які вони долучили, ще інші докази долучити, зокрема, якісь копії з неналежним чином завірених матеріалів кримінального провадження. Суд забезпечив всі можливості, у тому числі для сторони захисту, вивчити це матеріали кримінального провадження, і навіть за цього ми перенесли одне засідання для того, щоб сторона захисту мала можливість це вивчити. Вони мали вивчити, якщо їм потрібні якісь докази своєї позиції, вони мали зробити копії, долучити до свого клопотання. А чому має це робити суд? Аналізувати, шукати і яким чином з'ясовувати питання, які не передбачені КПК України. Це по-перше. І по-друге, згідно вимог статті 315 КПК України, я звертаю увагу. Якщо під час підготовчого судового засідання не будуть встановлені підстави для прийняття рішень, передбачених пунктами 1, 4, частини 3 статті 314 цього кодексу, суд проводить підготовку до судового розгляду. Тобто метою такої підготовки може розглядатися клопотання. Сторін захисту про сторони захисту, наприклад, да? про витримування певних речей чи документів. Тобто, перше йде паровоз, а друге йде вагон, а не навпаки. Тобто, якщо суд вже встановить, що немає підстав для того, щоб закривати кримінальне провадження за тими обставинами, за якими сторона захисту. Подала. Тоді проводиться подальша підготовка до судового розгляду. Так це написано в КПК України. І це не, це не передбачено розгляд такого клопотання, навіть ну, по суті. Передбачено, перепрошую, не так сказав. А, але задоволенню воно не підлягає. Це в мене. Я прошу побачення. Просто я перед початком свого виступу сказав, що у мене у нас є уточнені підстави для закриття кримінального провадження. Якщо ми говоримо уточнюючі підстави, я їх назвав, то, то клопотання воно нівелюється. Я хотів би почути стосовно саме цього клопотання, а воно стосується те, що це був кримінальний проступок, і у суда є реєстр, і у суда є обвинувальний акт. Більше в нього нічого немає. Аналіз реєстру, тільки був зроблений, і підставлена з строками до судового розслідування. Оце було було е, наші підставі. Ті всі, всі, що були в минулому клопотанні, ми сказали, ми уточнюємо його. Судовому сусіда ССТ равен 23-го російській суд складі ловиючих діказуючи правильна розміщення оточому судовому сім'ї. Кіналі провадження Несабієр, де розмірно 12.21.009. 4.9.91 починалося на 24, то сьогодні заробіт виїздів з стрільбинського області. Україна зареєстрована в Київ історичне судово значення читати часто це пісня, що не буде інших учасників провадження. Такого розуміння, яке значили б чоловіки з таких чернянських батьків. Потерпіли Павел Мар, Пистенки, потерпіли адвоката Михайстона. суду після визначив працівництві Київського операційного суду на перегляд на Ебіна Виначе на 4-23, член 2.29. Прокур відмітити, щоб на них показ і його слід призначити з того роду. Зазначено позицію підтримує представник потерпіли. Захисник виросів пісненного попитання про закриття провадження пістей пункту 10, чи не першої 84 КПК України, оскільки як за межами строку до сторону Вона ще підтримала захисника. Прокурор та представник потерпіли, відмітила, що попитання не підлягає задоволенню, оскільки його доволі не планкується законодавства. Винування акції призначить до 100 рода після закриття не має. немає. Судвес проще сторон, і учасники мання проваджуючи виконувального акта долучить до нього до достоїм приходить до наступного висновку. І над пунктом 3, частина 3 статті 34 КПК України у піраточому основу сінсуд має право правопонтик виконання, що він передає вам КПК України. Під 44 статті 110 КПК України. Винувальник є представним документником прокордо своє обвинувачуючи пропорушенням завершити достове розслідування. Вичерпний перелік обставин, які зазначаються у змісті винування акт під більшої статті 200 судників та України. Так, винувальник нам має містити такі відомості. Найміналі коміни проваджувати його ресеріаційного анкеті відалися кожного винуваченого, кожного потерпілого, анкеті в викривача, призначення попадки та земельного селесвічого прокурора. Приклад фактично обставин, кримінальних прокурор, який прокурожає встановлення правокваліфікації, кримінальне правопорушення, стасування положення, законів статті, закону про кримінальну відповідальність та стамовлення обвинувачення, обставники обтяжуючи пом'якшують покарання, видні шкоди за комінальним правопорушенням, підставі стосування захисту кримінального правопракту щодо юридичної особи, який прокурожає встановлення вигмір витрат на злучний експерт, видне пропонує винагороді викривачу, дату та місця розподання та затверджує, як підписаться з іншим та прокурорників або лише про форму, що він справила самостійно, докуна додається арест матеріалу, доступен цивільні позов, що був пред'явлений початку розслідування, розписка підозрюваної про треба копії виконання акта, копії цивільного позову, що він не був пред'явлений і що і був пред'явлений початку розслідування, аріст матеріалу достову розслідування при випадку. Передбачу статтею 297 значком 1 кодексу. Розписка вичних що підтверджує терміна цивільним подачам копії цивільного позиція, що був приділений печат час 100 і недосвіду зроблено. Довідка про юридичну особу, щодо якої здійснюється провадження, який зазначається найменування юридичної особи і її юридична адреса розрахунковий рахунок ідентифікаційних код, дати місця державної реєстрації. Надання судди інших документів до початку судового року забороняється. За Змісто форми кримінального провадження повинні відповідати загальну засаду кримінального провадження, визначення статтею 7, КПК України зокрема, засада змагання сторін та свободу подамнення суду до своїх доказів, доведення представників нерекомовності та безпосередньо дослідження казання чиїх документів. Так, кримінальне провадження здійснюється на особі змагальності, що передбачає самостійне обстоювання стороною, обвинувачення стороною захисту їхніх правих позицій. Прав, свободи, законних інтересів, засобів передбачених кодексом та сторони кримінального провадження мають рівні права на збирання подання до суду речей документів, інших доказів. Клопотанська ра також на реалізацію інших процесуальних прав, передбачених КПК України. Суд досліджує докази безпосередньо, показання учасників провадження суду отримує усно. Не можуть бути визнані докази, відоміші місця в показаннях речі документів, які не були предметом безпосереднього дослідження суду при випадку, передбаченим в той же час, як видно сформулювання обвинувачу, в ньому є детальне посилання на докази сторони обвинувачення, які ще не були надані і не досліджувалися судом безпосередньо. Зокрема, на висновок суду будівельно технічної експертизи No Сі 3 п'ять 20 55 597 БТ, експертиза номер 5, 158, висновок експертизи 191 11 зазначенням результатів експертних досліджень. Тобто, у як містять посилання на докази винності обвинувачень, які ще не були предметом судового дослідження та оцінки, що є недопустимим, оскільки, як вважає суд посилання на докази обвинувального акти та розкриття сутності доказів стороною обвинувачення до початку судового розгляду кримінального провадження по суті, фактично ставить вже на цій стадії проваджує сторону захисту у нерівну правду у зрівнянні з стороною обвинувачення встановича та утворює дисбаланс між правами винувачення та захисту. Зазначено вставили суперечить принципам верховенства права і неупереджування суду безпосередності дослідженням доказів, що закріплено у статтях 7, 8, 22, 23 КПК України, практиці Європейського суду з прав людини керують пінзоймов частини 2 статті 8, 4, 5 статті 9 КПК України підгає обов'язковому застосуванню. Так, європейський суд з прав людини пункт 87 рішення по справі сало проти України 69.200 статус. Остаточку 6.12.2005 року, в якій були висновлені порушення статті 6 квадратів, зазначив, що принцип рівності сторін у процесі є з закладовища в поняття справедливого суду, яке також включає на положенні принцип змагальності процесу. Крім того, принцип рівності сторінного процесу у розумінні справедливого збалансу між має, що в кожній стороні надалось розумна можливість представити справу в таких умовах, які не ставлять цю сторону в суттєві більш на вігне становище порівняно з іншою стороною. Казани порушення та не відповідність процесуального законодавства процесу законодавство винування актів під час приготовчого сінення виправити не вбачається можливим так само, як і не є неможливим є те, що продовжувати судове видатнування підпорнути прокурору для усунення доліки. Крім того, винувальні активі акту шправ 8, винувальних акти є посилання, що кримінальне правопорушення вчини, якого винувачев кваліфіковано за частиною 3 статті 190 кримінального кодексу України, набуття розпорядження майном у великих розмірах. Що якого фактично обставини свідчать пригода злочинним шляхом, чи не проводжене таке майно, чи не якісь прямо на приховування маскування, похоже такого майна, якщо ці діяння вчинення особи, яка зазнала, що таке майно прямо по, повністю одалено злочинним шляхом, хоча це диспозиція статті 209 Кримінального кодексу України, оскільки суд приймає рішення повернути до винування для освоєння недоліків, клопотання адвоката про закриття кримінального провадження, долучається до винування та без прийняття рішень за ним. Керуюча стаття 7, 8, 22, 23, 34, тобто така суд постановив, виновальна акту кримінального провадження номер 12, 021 1, 309 0, 9, 4, 2, 2, 2, 1, 0, Рябчина Олександра Володимировича, виначена 4, 4, статті 368, чи на 2, 209, прокурору Солонівської окружної прокуратури, яке для усунення недолік. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного суду. Протягом собі діб з неї оголошують через Голосівський суд міста Києва. Суддя підпис. Зараз сторони і и участник, които имат на да се доверуте Завершення.